Щоденник ДДА, друге квітня. Цілісність. Ми виходимо з того, що ми цілісні і демонстрували нормальну реакцію на ненормальну ситуацію, яка полягає в тому, що ми зростали в дисфункціональній сім'ї. Нашою природною захисною реакцією було створення рис виживання, компульсій та саморуйнівної поведінки, впоратися з якими покликані кроки ДДА та духовні інструменти. Велика червона книга, сторінка сто сорок три. Коли ми чуємо про те, що ми цілісні за своєю суттю, то ставимо собі запитання: якщо це правда, чому я почуваюся таким неважливим або неповноцінним? Чому ж я не можу жити, ґрунтуючись на цій істині своєї цілісності? Програма одужання ДДА віртуозно, м'яко і неухильно розплутує цю дилему та поступово повертає нам наше першородне право на цілісність, на те, щоб бути істинною особистістю. Коли ми застосовуємо програму у своєму житті і крок за кроком пробуджуємося, віднаходячи свою істинну особистість, ми починаємо відчувати до себе співчуття щодо всіх дисфункцій, які звикли засуджувати і яких звикли соромитися. Звісно, кажемо ми, цілком зрозуміло, що я реагував таким чином. Ми робимо собі поступку і відчуваємо милосердя. За тих обставин ми зробили усе, що було в наших силах. Те, що ми так реагували на дисфункціональні умови, в яких виросли, абсолютно нормально. Це не наша провина. Ми були безсилі. Ми справлялися як могли, розвиваючи риси виживання компульсивної та саморуйнівної поведінки. Це не робило нас поганими і не говорило, що з нами щось не так. Втілюючи на практиці кроки і проявляючи до себе батьківське ставлення, довіряючись вищій силі, ми прощаємо собі свої недоліки і знову знаходимо своє первородне право на цілісність. Сьогодні я буду відчувати до себе співчуття, усвідомлюючи, що мої дисфункціональні реакції були нормальними. Я робив усе, що було в моїх силах.